Компанія почала використовувати слоган «57 сортів». Цей слоган народився під впливом реклами магазину взуття «21 стиль взуття», яку Генрі Хайнц побачив під час своїх подорожей по США. І Генрі Хайнц вибрав номер 57, хоча вже у той час компанія виробляла понад 60 товарів. На думку Генрі, п'ятірка була його щасливим числом, а сімка – щасливим числом його дружини. Однак в своїй роботі Генрі Хайнц точно керувався не принципами випадкового везіння. Генрі Хайнц був піонером як в наукових, так і в технологічних інноваціях. Зокрема, для вирішення таких проблем, як бактеріальне зараження. Він особисто працював над тим, щоб контролювати чистоту своєї продукції. Так, саме він вперше впровадив на промисловому виробництві гарячий душ для співробітників і щотижневий манікюр для жінок, які були зайняті в виробництві продуктів.